Вітаю! Сьогодні, поки немає світла, я хочу розповісти про такий дуже важливий для нашого тіла мікроелемент, як селен. Не дивлячись на те, що селену треба не дуже велика кількість нашому організму, але він поступає в наше тіло дуже з невеликою кількістю продуктів. Я вам хочу зачитати, якими продуктами можна отримати селен. Бразильські горіхи, палтус, жовтий тунець, устриці, насіння соняшника, гриби шиїтаке, цеплятка, курячі яйця і сардіни. Ну, зокрема, в курячих яйцях, щоб 100 грамів курячих яєць, коли ми з'їдаємо, ми отримуємо лише 44% добової норми селену. Селен працює по двом напрямкам великим. Це, ну, головним напрямкам, тому що там в нього дуже важлива кількість завдань в нашому організмі. Але це ендокринна система, зокрема, чи це щитовидна залоза, чи це цукровий діабет, чи це захворювання придатків. Без селену неможливо вилікуватися, без достатньої кількості селену неможливе повне оздоровлення людини. І інший напрямок – це серцево-судинна система. І тут знову, чи це підвищений тиск, гіпертонія, чи це варикозне розширення вен, чи це стенокардія, аритмії. Кругом потрібен селен. І оскільки ця речовина така важлива, а з їжею надходить в недостатній кількості, дуже багато компаній працюють над тим, щоб запропонувати нам біологічно активні добавки. Зокрема, і українська компанія New Life нам пропонує біологічно активну добавку селенометіонін. Селенометіонін. Тут дуже одна з найбільш біодоступних форм селену, вона в поєднанні із амінокислотою метіонін. І інший варіант отримання цього мінералу, мікроелементу – це астрагал, корінь астрагалу. Тут не дуже видно, тому що темно, але це у нас екстракт кореню астрагалу. Ну, астрагал дуже відома травичка, її ще називають божі ручки, бере участь у лікуванні багатьох хвороб, тому рекомендую вам звернути увагу на ці два препарати. Дуже недорого, дуже за помірні кошти можна наповнити наш організм такою важливою мікроелементом, як селен. Залишайтесь здоровими і будьте щасливими!